Вітаю, друзі! Всі, мабуть, чули про НКВС та СС. НКВС – це Народний комісаріат внутрішніх справ, каральний орган, створений більшовиками в Радянському Союзі. СС – захисні загони, створені нацистами в Третьому рейху. Обидві структури принесли українцям і не тільки багато лиха. Обидві були породженням тоталітарних матерів німецького націонал-соціалізму та російського більшовизму-комунізму. В обох режимах передбачалося обожнення вождя, святість вчення партії, Гітлер-югенд та піонери, сліпу покору населення, внутрішніх ворогів та зовнішніх, поділ населення на наших і не зовсім тощо. Тепер подивимось, яка ж різниця. А найголовніша різниця полягає в тому, що Народний комісаріат внутрішніх справ НКВС був структурою державною і об'єднував дві функції, які традиційно в Радянському Союзі покладалися на дві різні частини, на два різних відомства, на такі як це Міністерство державної безпеки і Міністерство внутрішніх справ. Німецька організація СС була структурою суто партійною і до державних структур прямого відношення не мала. Одна річ, що СС проникала до багатьох структур державного апарату Третього рейху, насамперед пов'язаного з безпекою. У зв'язку з цим навіть у самій Німеччині того періоду не всі розуміли, де СС, а де інші структури. У цьому є деяка схожість із Радянським Союзом, де також часом плутали контррозвідку СМЕРШ та органи НКВС. При цьому і СС, і НКВС існували як окрема структура війська СС і війська НКВС. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Забігаючи наперед, можна сказати, що одна структура була воїнами, а інша структура була сцикунами, але при цьому, не воюючи самі, стріляли в своїх, які відступали. Отже, навіщо призначалися війська СС? Війська СС, Waffen СС, створювалися спочатку як охоронні структури НСДАП – Націонал-соціалістичної німецької робітничої партії, але після початку Другої світової війни вони призначалися для дій на фронті як елітні підрозділи. Елітними вони стали не відразу. У бойових діях проти Польщі та Франції командування Вермахту розглядало есесівські частини як допоміжні та використовувало для другорядних цілей. Але вже на початку війни проти Радянського Союзу дивізії СС стали ударною силою сухопутних військ та залишалися такими до кінця війни. Вони були сильнішими за складом, краще укомплектовані, першими отримували нове озброєння. Лише на початку війни війська СС постачалися за залишковим принципом. В результаті вони мали дуже багато трофейної зброї та техніки, що, втім, не завжди на початку війни було погано. В деяких випадках іноземне озброєння могло бути і кращим за німецьке. Ситуація змінилася наприкінці війни, коли війська СС істотно збільшилися в розмірах, що очікувано позначилося на якості. А по-друге, СС було доручено формувати частини та з'єднання з іноземців, боєздатність яких була нижчою набагато, як дивізій есесівських, так і армійських. Усі з'єднання військ СС можна розділити на три частини, залежно від їхнього національного складу. По-перше, укомплектовані німцями, і вони були дійсно елітними. По-друге, укомплектовані добровольцями із расово близьких народів. До них відносили представників скандинавських країн, голландців, бельгійців, швейцарців також. Що цікаво, расово близькими нацисти вважали донських та <clears throat> кубанських козаків, яких відносили до окремого народу, нащадків арійців, але не відносили прибалтійських народів, литовців, латишів, естонців. Ці підрозділи переважно також були елітними. І нарешті, по-третє, це були представники інших народів, яких нацисти рівними собі не вважали, але воювати за Німеччину дозволили. До таких належали представники слов'ян насамперед. Боєздатність таких підрозділів могла бути різною, від невисокої до практично нульової. Тепер навіщо ж призначалися війська НКВС? Половина призначення військ НКВС – це ідеологічна. Нести ідеологію Сталіна та партії серед військових, шукати неблагонадійних. Тобто це особісти, політруки, такі собі опричники Сталіна. Також війська НКВС можна вважати спадкоємцями прикордонної, внутрішньої та конвойної варти Російської імперії. Аналогічні структури існували в усіх країнах, хоча були організовані по-різному. Структури охорони кордонів були в країні, як і структури, зайняті охороною засуджених. Війська НКВС складалися з таких основних частин: прикордонних військ, конвойних військ, військ з охорони важливих державних об'єктів та залізничних споруд, оперативних військ. Щодо функцій прикордонних, конвойних та охоронних військ, то вони зрозумілі з назви. Оперативні війська призначалися Для підтримки порядку в країні. В 1941 році почалося розташування і розгортання понад півтора десятка нових дивізій, включаючи танкову оперативних військ НКВС. Їхнім завданням була охорона тилу діючої армії. Після нападу Німеччини на Радянський Союз більшість формованих тоді з'єднань було передано в діючу армію. Воювали в складі робітничо-селянської Червоної армії і вже нічого спільного з НКВС не мали. Це були просто підрозділи Червоної армії. Але найбільша та найогидніша функція НКВС – це загороджувальні загони, які стояли за спинами дідов, що воювали, і стріляли по дідах, якщо ті відступали. Причому в дідів була гвинтівка Мосіна, а в НКВСтів автомати та кулемети, так би мовити, сучасними російськими термінами, обнуляли дідів, якщо ті не хотіли здохнути за родину. На війська НКВС було покладено охорону тилу діючої армії, для чого масово формувалися нові частини. За війну було сформовано 53 дивізії та 22 бригади. Додатково на НКВС було покладено і розвідувально-диверсійну діяльність. Цим також займалася робітничо-селянська Червона армія, що включала створення та координацію роботи партизанських загонів, підготовку розвідувально-диверсійних груп. Війська НКВС закладали основи радіоелектронної боротьби. Їм було доручено радіорозвідку, придушення радіозасобів противника, постановку перешкод. Отже, то в чому ж головна відмінність між військами СС та військами НКВС? Війська СС створювалися і використовувалися як бойові формування, причому більшу частину Другої світової війни вони були елітними. Охороною концтаборів займалася спеціальна структура СС «Мертва голова», що до військ СС не мала жодного відношення і не належала. Мало хто знає, що така організація, як Гестапо, теж до СС не належала. Так що вислів німецького генерала з фільму «12 миттєвостей весни» «Ми воювали, а палили мирних СС» є нічим іншим, як радянською режисерською вигадкою в угоду режиму. Каральні функції боротьби з партизанами в завдання військ СС не входили, хоча приклади подібного використання були. Для дій в тилу використовували лише деякі сформовані не з німців дивізії СС, наприклад, 29-та гренадерська дивізія СС «Рона», Русская освободительная народная армія, укомплектована росіянами відповідно. Просто тому, що їхня боєздатність була вкрай низькою, і на фронті Їм робити було нічого. Так що війська СС – це елітні частини армії, які воювали на фронті. Війська ж НКВС не призначалися для дій на фронті, їх призначенням був тил, як ближній, так і глибокий. Вести бойові дії їх ніхто не вчив, відповідно озброєння та техніки не було, окрім того, що було в загороджувальних загонах, які стріляли в спину своїх. Ось так що, якщо узагальнити, то можна зробити висновок. Війська СС – це елітні війська Третього Райху, війська НКВС – це навіть фактично не війська, а загороджувальні загони та політруки та особісти. Приблизно якось так.